Всім привіт! Сьогодні я вирішила зробити відео на тему перші півроку після приїзду в Канаду. Напевно, воно буде цікавим. І яка в мене ідея, це, напевно, всі мої наступні відео робити от такими от хроніками. Це буде більше так логічніше поскладено в самому каналі. І етап за етапом, тобто, якщо буде цікаво пошукати, знову ж таки, переслухати комусь, або все-таки чекати наступних відео, якщо ви вирішите зробити підписку, чи ви слідкуєте і таке. Або все-таки знову ж переслухати. Тобто перші мої півроку в Канаді були такими. Слухайте далі. Приїхали ми в квітні 2017 року. В кінці квітня, звичайно, ми ще встигли подати декларацію податкову, тому що в Канаді всі подають декларації до кінця квітня. І єдине, що я не встигла, це піти на навчання, тому що всі поступлення в якісь там коледжі, францизасьйони, вони ж до квітня проводяться. Ні, ну, я думаю, на францизасьйон можна було в будь-який момент, але так як це вже кінець року навчального, то там було проблематично, тобто потрібно було вже поступати на вересень. А так як я нічого не знала і ніхто особливо нічого не розказував, оскільки я питалась іммігрантів зі свого періоду, ну, тобто казали, де на францизасьйон, йди туди, спитай, йди туди, спитай, ну якось так все було коротко і не дуже систематично і не дуже якось так акумульовано, що я нічого не розуміла, я не розуміла, що я маю робити, і ніхто детально нічого не розказував. Так як тепер, наприклад, на Facebook будь-де є всякі інформаційні такі канали, де можна отримати будь-яку інформацію, всім все розказують. На той період це було дуже все так, не те, щоб, я не можу сказати, що це було засекречено, але дуже лімітовано. Тобто інформацію було отримати важко. Ну, або ж таки йти на офіційний сайт і самому через Google Translate все перекладати і шукати інформацію на офіційному сайті, де, знову ж таки, це було закручено і недостатньо рівня мови, щоб це все якось, ну, нова система, мова.
Я не могла, чесно, я не могла розібратися. Але все-таки якось маленькими кусочками інформації я розуміла, що я не встигла податись на будь-яке навчання, я шукаю будь-який francisation, відправляю запит в уряд, щоб мене десь прийняли, тому що ті, що я знайшла, де ще був запис, вони були дуже далеко від дому. Потрібно було їхати автобус, метро, автобус. Тобто на francisation, там, куди тебе уряд запише, в яку школу. Тобто я могла піти, але потрібно було платити самій. Звичайно, я записалась, я оплатила $40 тоді за курс, здається, це було 9 тижнів, якщо я не помиляюсь, от, $40. І паралельно я відправила запит в уряд. Перед тим, як уряд мав прийняти на francisation, там потрібно було пройти тест, щоб визначити рівень мови. Як я говорила в своєму першому відео, що я здавала 4 рази на тест на визначення рівня мови для імміграції, щоб отримати свій сертифікат відбору. Тобто в мене був B2. Все-таки я отримала запрошення на проходження тесту, який я почала проходити. Цей тест був на 2 години, і там такі великі тексти з варіантами відповідей. Сказати чесно, чи я щось розуміла? Ні, я нічого не розуміла. Я проходила цей тест, я нажимала, не розумію, ну, я нічого не розуміла. В результаті мені приходить відповідь з результатами тесту, що ваш рівень французької мови supérieur. Це означає, що дуже високий. Ми не можемо вам надати francisation зі стипендією. Тобто я нічого, я не знаю мови для того, щоб, ну, наприклад, піти, сходити в магазин і зрозуміти, чи вам потрібна сумка, як хочете платити, якою картою, гарного дня, або, я не знаю, по телефону десь позвонити, назначити якийсь рандеву, це для мене була проблема велика. Тобто мови було на такому рівні для магазину все. Ну, вивчити і здати екзамен ТЕФАК на B2, і реально бути в середовищі франкомовному, це дві різні речі, наскільки я розуміла на той момент. Ну, важко було, дуже важко.
Ну, от такий я лист отримала, що у вас немає, ви не можете піти на francisation. Що я роблю далі? Я починаю шукати професійні школи. На українському рівні це називається училище. Тобто це навіть не коледж, це училище. Я вирішила, тобто я шукала хоча б щось, де є набір. Тому що всі набори вже були укомплектовані, все було закрито. Що я знаходжу? Я знаходжу якусь там школу на перукарку. Я подаюсь туди, мене запрошують на співбесіду. І, тобто, набір є, але вони мені кажуть, рівня вашої мови недостатньо, щоб вчитись на перукаря. Все, я знову повертаюсь додому, знову розчарована, я продовжую далі пошуки. Я шукаю знову, де ще є набір. Я знаходжу школу десь на Ласалі, на готельний бізнес. Я знову ж таки прошусь туди на інтерв'ю, мене <clears throat> викликають на інтерв'ю. І я з тим розчаруванням, що якщо мене на перукарку не прийняли, значить і тут мене не приймуть. Але мене приймають. Тобто на готельний бізнес, на цю програму на 6 місяців мене приймають. І я просто не можу в це повірити. Звичайно, я була рада, що я хоча б піду десь вчитися, і в мене була можливість все-таки податись на ту стипендію. Ну, ось отаке. Прийняли мене з вересня на готельний бізнес. Я ще все-таки ходила на той francisation до липня, тому що потім були канікули, де я платила перший раз $40 за курс, потім на наступний рівень $40 за курс. Екзамени я не пройшла, тобто я просто собі проходила, плюс я платила карти Опус для того, щоб їздити в метро, автобус, метро, автобус. Потім, слава Богу, я пішла на канікули, трошки в мене був відпочинок, тому що дитину не було з ким залишати. Я оплачувала кемдежур, який є дуже дорого, в тиждень це було по $200, він в мене ходив 5 тижнів. Поступлень грошей в мене не було зовсім ніяких, так як в стипендії мені відмовили, на роботу я не ходила. Тобто з квітня до вересня в мене не було жодних поступлень грошей. Ну, чесно скажу так, мені поступили були дитячі вже десь в липні, в кінці липня, тому що вони приходять в 20-х числах. А потім, коли я вже пішла на навчання, ми подались, я кажу ми, того, що в мене там була така знайома в моїй групі з Білорусі, хоча б з нею я могла говорити однаковою мовою, тому що я нічого не розуміла, і на уроках вона мені підказувала, перекладала, що ми будемо робити на цьому уроці. На екзаменах вона мені розказувала, що саме треба буде зробити на екзамені. Тобто дуже вона мені так допомагала, і ми пішли подаватися на стипендію. Подались ми, і першу стипендію я отримала 6 жовтня. Тобто з квітня до жовтня в мене не було жодних поступлень грошей. Жодних. І це було фінансово настільки важко, що я тепер згадую цей свій період, як я його прожила. Тобто, ну, жодному іммігранту тут нелегко. Але без мови, без роботи, без стипендії за францизасьйон, з відмовою йти на платний францизасьйон і дочекатись все-таки навчання зі стипендією з вересня, і, дякуючи Богу, <laughs> мене тоді прийняли. Тобто, якщо б тоді не прийняли, я не знаю, що б я робила. Ну, тобто, це випадок такий <laughs> мій індивідуальний. Ну, от, вивчали цю réception hôtellerie півроку, потім я отримала диплом. Звичайно, мова тоді в процесі вже покращилась була трошки. Не супер-вау, але покращилась. Ну і що було після закінчення мого францизасьйону, знову ж таки називається францизасьйоном, що було після закінчення мого навчання після півроку, тобто це вже був квітень 2018-го. Наступний етап я вже розкажу в наступному <laughs> відео. Ось так, будуть у мене отакі хроніки. Поетапно. Якщо вам подобається, ставте свої реакції, підписуйтесь, якщо вам цікаво слухати мої поетапні відео. Мені буде дуже приємно. Ось так. До наступних відео. Дякую, що дослухали до кінця.